Війна не завада творчості та улюбленій справі. Військовослужбовці з Вінниччини представили авторську пісню «Страху немає». У перервах між важкими боями у Бахмуті чоловіки знаходили час для розради та написання музики. Слова пісні належать Олександру під позивним «Фартовий», музика Євгена Ковальчука, музика Джиммі, Аранжування та саунд продюсера Дениса Шинкевича. Пісня присвячується команді та побратимам, які хоробро стоять на захисті України, а особливо тим, хто поклав своє життя за свободу, зазначають автори. Почути прем'єру маєте змогу і ви.
Пісня, яка має назву «Страху нема», про почуття хлопців, які долають свої страхи перед невідомим, перед бойовим виходом, особливо коли це вперше. Проста на перший погляд композиція повинна запевнити український народ у сміливості та рішучості українських воїнів, а побратимам нагадати, що найголовніший твій ворог – це страх. І здолавши його, ти зможеш виконувати любі поставлені перед тобою бойові завдання. Привіт вінничанам!
Привіт одеситам!
Слава українському народові! Слава Україні!
Героям слава!
Тих, хто дожив до ранку, цю пісню заспівають, а тих, хто полягли, народи прославляють. Лиш тиша у думках і спокій в голові, коли в наших лісах дерева у вогні, коли палає степ від клятої навали, страху у нас нема, ми його подолали. Страху у нас нема, ми його подолали.